Клімат тім птахів Мадяра. Падабум, мазафака! Ото гепнуло бас-гітара. Тепер дивимося уповільнено. Ось захід F P V козаків Клінчика. Тут танк висирає останній постріл і єбейший детонюрен. Картина маслом, ні? А зараз експрес емоції дві в одному. Пам'ятаєте той фільм жахів, де чуваки від смерті бігали, міняючи хід подій? Назву я його не пам'ятаю. Чорт з табакерки вилазить з числа танкістів. Розігрітий такий. Незаблюрена версія у телеграм-каналі Мадяр. Жарко йому, роздягається і прямує у посадку. О, у одних гатях темно-синіх радянсько-армійських залишився. Заскокує у посадку. Ну як же так, після такого вйо зарвав бися фартапуцало. Уважно спостерігаємо, он він. Три, два, один. Томаш! А це вже карма. Від бабки втік, від дідки втік, від цукерка протипіхотного не втік. Дорозвідка бригадна після вчухання пожежі бажаючих поковштолувати повторно не